UI-тести повільні — це не актуальний аргумент. Чому? Я можу навести приклад з моєї компанії, де я працюю, Design Test Lab. В нас є проект, на якому в нас є 1300 тестів, UI-тестів, вони написані за допомогою Selenium. І якщо ми їх будемо виконувати послідовно, то це в нас займає майже 4 години. І якщо ми їх виконуємо паралельно в три потоки, то в нас там швидкість вже там підвищується до 13,5 тестів за хвилину. По-перше, що ми за 2 години вже будемо мати результати тестування. Я не можу зрозуміти, ну, у сучасних реаліях, коли усі ми розуміємо вартість помилки, да, або, ну, ціну помилки, що якщо десь, наприклад, ця помилка пройде до acceptance testing, або, не дай Дарвін, пройде до користувачів, і якщо ми знайдемо помилку ну, дуже пізно, то вона буде, ну, багато часу та грошей коштувати. Да? В цьому оригінальному викладенні тестової піраміди там про те, що, ну, є певна вартість помилки, ну, про це ніхто не каже. Тобто всі кажуть, ну, UI-тести повільні. Ну так, да, вони повільніші, ніж юніт-тести. Але якщо вони допомагають знаходити помилки, то, ну, нехай вони працюють.